Замість вітамінів – наркотики. Двоє контрабандисток ввозили заборонені препарати в Україну з однієї з країн Близького Сходу. Торгували й на Кіровоградщині. Затримали ділчинь на міжнародному пункті Рава-Руська співробітники СБУ в Кіровоградській області. Сировину для виготовлення наркотиків жінки переправляли під виглядом вітамінів. Надалі через телеграм-канали збували їх наркоділкам для виготовлення метамфетаміну.
За даними слідства, організаторками злочинної схеми виявилися мешканки Черкаської області, які особисто виїжджали до однієї з країн Близького Сходу з метою завезення заборонених в Україні препаратів. Наразі їм повідомлені підозри за частиною 1 та 2 статті 305 Кримінального кодексу України. Це контрабанда наркомісних препаратів, психотропів та прекурсорів. Карається позбавленням волі на термін від 5 до 8 років.
Пріоритет – безпека. Вимоги до укриттів в освітніх закладах стали жорсткішими, і це одразу потягло за собою низку проблем, зокрема і у попередньому формуванні мережі груп в садках та класів у школах Кропивницького. Питання деталізували під час тематичного брифінгу у міській раді. Так, якщо раніше в якості прихистку можна було використовувати кімнати на першому поверсі, обкладені мішками з піском, чи користуватися правилом двох стін, то наразі укриттями можуть бути виключно облаштовані підвальні приміщення, а кількість учасників навчального процесу має не перевищувати загальної кількості місць у найпростіших укриттях. Не у всіх будівлях садочків та шкіл є можливість збільшення кількості місць у безпекових підвальних приміщеннях. Відтак, на початок нового навчального року деякі дошкільні заклади, однак таких одиниці, не зможуть прийняти усіх своїх вихованців. Варіанти виходу із ситуації, аби й освітні колективи зберегти і діти не залишились поза виховним процесом, почали шукати заздалегідь, кажуть в управлінні освіти. І вже мають певні напрацювання, які обговорюють із педпрацівниками та батьками.
Рекомендовано все ж таки не набирати ясельну групу, а дати можливість закінчити дошкільне виховання для тих дітей, які вже зараховані в заклад дошкільної освіти. І в нас є можливість також розташувати одну або дві групи в іншому садочку, які знаходяться поруч. Тобто ми прийняли рішення, що ми будемо проводити перемовини з батьками для того, щоб зберегти і персонал, зберегти і дітей, мережу цього закладу, але врахувати всі безпекові умови.
Наразі у Кропивницькому працюють 38 дитсадків. Ледь не щорічно кількість груп у них зменшується. Це пов'язано із демографічною ситуацією, пояснюють у міській раді. Якщо раніше в рік народжувалося 3 тисячі дітей, то нині удвічі менше. Також примітно, що в середньому одночасно садочки відвідують 70, максимум 80% їхніх вихованців.
Почалося будівництво цієї споруди в 1899 році. Задумувалося воно як приміщення для жіночої гімназії.
Старий корпус Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка не сплутати з жодною спорудою в Кропивницькому. Історію його будівництва доцентка кафедри історії Наталія Токар досліджує декілька років та з'ясувала чимало цікавих фактів. Ще на початку минулого сторіччя в цій будівлі, за словами історикознавиці, здобували освіту близько тисячі гімназисток. Навчалися вони від 6 до 8 років, а після закінчення гімназії мали змогу працювати вчительками чи гувернантками в заможних родинах.
Вони вивчали співи, вони вивчали і там природничі науки, да, математику, там, хімію, фізику. Для цього були спеціальні кабінети. Був спеціальний кабінет там, рукоділля, були танцювальні зали, де вони вчилися гарних манер танцювати, ну, письма, зрозуміло.
Пані Наталя говорить, на будівництво навчального корпусу міська влада виділила немаленькі на той час гроші – аж 240 тисяч карбованців. Звели будівлю відомі в місті архітектори Олександр Лишневський та Олександр Кишкін. Навчальний корпус виконаний в еклектичному стилі з цегли, яка виготовлялася на місцевих заводах. Має два поверхи, ошатні вікна та двері з неповторними візерунками. А всередині просторі вестибюлі з широкими сходами і декоративною ліпниною на стелі та стінах. Офіційно корпус відкрили в 1904 році.
Тогочасні архітектори, да, вони так підходили персоніфіковано, і кожен прикрашав різними деталями. І тому кожна будівля, да, вона не схожа на іншу, не ті типові будівлі, до яких ми з вами звикли там в радянський час, коли такі штамповочки йдуть, да, дев'ятиповерхові і все. А тут, безумовно, кожен архітектор, він вкладав у це душу, і оце оздоблення своєрідне, воно, звісно, що робить цю будівлю унікальною.
З 1921 року за вказівкою влади в цьому корпусі запровадили вищі педагогічні курси для жінок та чоловіків, де готували вчителів початкових класів. Так, замість гімназії з'явився педагогічний технікум, який згодом трансформувався в інститут, а в роки незалежної України здобув статус університету. Пані Людмилу цей корпус повертає в молодість. Жінка вчилася тут у 70-х роках, а коли отримала диплом, майже 40 років викладала українську мову на психолого-педагогічному факультеті. В університеті, згадує, зустріла справжніх друзів та своє кохання. Навчальний заклад гордо зве «Альма-Матер», в якій минули найкращі роки її життя.
Отримала ну, Тягу до мови. Тобто навіть вже зараз все-таки цікавлюся мовою, фіксую щось такі цікаві речі, чисто професійно, я кажу, мабуть, це вже залишиться на все життя. Іноді смішно забуду, що треба сказати, але те, що стосується мови, пам'ятається до сих пір.
Університет Винниченка – осередок можливостей. Пан Борис знає про це як ніхто. Простий парубок із села закінчив історичний факультет і сьогодні очолює Центральноукраїнський краєзнавчий музей. Каже, про навчання зберіг лише приємні спогади та жодного дня не пошкодував про свій вибір.
Мені пощастило, що факультет знаходиться в історичному корпусі вже Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. І це дуже важливо, тому що це корпус дуже красивий і просякнутий історією. І коли ти вивчаєш історію і знаходишся в приміщеннях, аудиторіях, які дихають цією історією, історією нашого краю, історією загалом нашої країни, то це надихає.
Сьогодні університет – флагман вищої освіти на Кіровоградщині з давніми традиціями. А його старовинний корпус визнали пам'яткою архітектури. 120 років – багато це чи мало? Для будівлі ціла вічність. Але головний корпус Центрального українського державного університету імені Володимира Винниченка не втратив первозданного вигляду. І це попри те, що пережив дві світові війни, був в авангарді національно-визвольних змагань доби УНР та став свідком Євромайданів. З цих стін вийшло не одне покоління талановитих вчителів, психологів, істориків та просто свідомих громадян, які стали на захист України. Сьогодні це жива класика архітектурного мистецтва, яка поєднала видатне минуле, амбіційне сьогодення та перспективне майбутнє. У ректораті наголошують, університет шанує власні корені, але крокує вперед та розвивається. Нині в університеті 5 факультетів, які оснащені новими аудиторіями та навчальним обладнанням. За кількістю заяв від абітурієнтів навчальний заклад входить до сотні найзатребуваніших освітніх установ України. Крім того, університет активно допомагає Збройним силам і ветеранам російсько-української війни.
Зараз планується відкриття на базі університету Центру ветеранського розвитку. Тобто цей центр буде єдиний в області, який в тандемі буде діяти з іншими соціальними ветеранськими структурами, спрямований на підтримку ветеранів, забезпечення їх навчання, перенавчання, психологічної та іншої підтримки.
До 120-річчя навчального корпусу для університету виготовили пам'ятну дошку, яка прикрашатиме фасад історичної будівлі.
А поштарі подарували студентам і педагогам марку із зображенням славнозвісного корпусу.
Що для мене ця річниця цього корпусу? Вона для мене про європейські цінності, які ще 120 років назад, в авангарді яких стояв наш університет, коли відкрив двері для жіноцтва, для освіти жінок.
З вашого трудового колективу є хлопці і дівчата, які захищають на сьогоднішній день нашу державу. І в цьому закладі навчаються ті, які будуть відбудовувати нашу державу, які будуть будувати її, які будуть рухатися на європейські цінності.
Я від себе особисто бажаю університету лише процвітання, лише успіхів і лише примноження тих славних традицій, які у вас були і є.
Незважаючи на війну, в старовинному корпусі університету, як і раніше, проходять заняття та вирує студентське життя. Молодь сумлінно вчиться, аби зробити свій внесок у розбудову вільної та демократичної України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.